Лізти, нам треба платити за якісь комунальні послуги, нам треба працювати. І ми впадаємо у цю нашу щоденну метушню, що нам є, у нас є якісь турботи. І, врешті-решт, наше тіло хоче якихось задоволень, подивитися якийсь фільм, десь на чомусь розслабитися. І в нас виникає оце, як пишуть Галатам, дух хоче одного, хоче перебувати в слові і жити по цьому слову, чинити по цьому слову. А наше тіло хоче відпочити, зробити те, що йому треба для фізичного існування. І оця боротьба між плоттю і духом відбувається щоденно. В боротьбі що важливо? Просто поборотися чи перемогти?
Перемогти.
Перемогти. Тобто для того, щоб нам перемогти, нам потрібна сила.
Амінь.
Нам треба бути сильним. Амінь. Ви знаєте, тоді ми знаємо з вами із Писання, що весь світ лежить у злі. І приходить день злий, бувають атаки демонічні, бувають якісь випробування, бувають якісь спокуси. І написано: протистаньте дияволу. А для того, щоб стати проти нього, треба теж мати міцні сили, щоб протистати, щоб не бути вітром, тими, які весь час коливаються від вітру. Треба твердо стояти, твердо віру. Тобто нам знову треба сила. Тоді дивіться, Ісус дав нам доручення. Ідіть, навчіть всі народи. Він сказав: я посилаю вас, як овець серед вовків. Це страшно?
Да.
Ну, в общем-то, страшно. І нам теж треба оце безстрашшя, російською мовою дерзновення, для того, щоб іти. І ви знаєте, нам не просто треба піти, щось сказати, нам треба це сказати в силі і помазанні Духа Святого, щоб наше слово не було не просто інформацією про Ісуса, а це слово було підкріплене силою благодаттю. Тобто нам знову потрібна сила. Ви знаєте, коли ми служимо в церкві, а в церкві різні люди, і по факту церква – це люди з різними характерами, з різними мухами. І ви знаєте, свого ресурсу, своїх батарейок часто не вистачає на те, щоб бути терплячим, бути люблячим, бути чуйним, бути уважним. І ти потрошки, якщо сам сідаєш, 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 і врешті-решт приходиш, думаєш, так, повбивала б всіх, да? Вже досталі називається. І якщо ти не підключишся до Божого ресурсу, не зарядишся, ти не зможеш служити. Тобто знову нам треба сила. Тобто для того, щоб протистати гріху, для того, щоб протистати дияволу в день злий, для того, щоб іти нести Євангелія без страха, з дерзновенням, Нам треба оце, як в Діяннях написано, що вони перебували всі разом, і в певний час зійшла на них сила Духа Святого. Я сказав Ісус, що ви приймете силу Духа Святого і будете мені свідками. Ми хочемо бути свідками, тобто нам треба оця сила. Де ж нам взяти ту силу? Да? І оце якраз оцей момент, який дуже добре нам допомагає наповнитися цією силою, це прославлення, хвала, поклоніння Богу. Це та сила, це те помазання, яке сходить на нас і допомагає нам підключитися до Бога, допомагає нам вистояти. Ви знаєте, в мене останній час так створилися <clears throat> життєві умови, що стан плакати, молитися, Богу питання задавати. Я задаю Богу питання, за що, чому, як. Ви знаєте, мені приходить, коли важко, прославляй Бога. Ну, я думаю, да, хорошо, ну, звичайно, знаєте, як перший раз буває. Тобі Бог сказав, ти думаєш, да, ти, Боже, не знаєш, як мені важко. Другий раз знову. Як важко, чим важче, тим більше прославляй Бога. І ви знаєте, я це сприйняла як від Бога откровення, і я дійсно стала славити Бога, і приходить оцей прорив. Тому що чому? Коли ми звертаємося до Бога, коли ми поклоняємося, ми свій погляд зосереджуємо на ньому. І ви знаєте, всі ми вдома славимо. Славимо?
Да.
Славимо, славимо, да. Не тільки в недільному служінні для того, щоб проповідь тоді була посіяна в підготовлені серця. Ми вдома славимо. І наш голос до Бога і вдома звучить. Але ви знаєте, це як оті різні голоси, різні інструменти. Дома ти звучиш отак, там хтось вдома звучить так, там. А коли ви буваєте на концерті, коли оркестр чи хор звучить, коли уявляєте, маса музикантів або хористів збираються разом, кожного своя партія, але кожен дивиться на диригента. І всі разом. Вони як заспівають, ви знаєте, я зараз розказую, коли я в опері почула вперше, як була студенткою оркестр, ви знаєте, волосся ворушиться, тому що це сила оцієї гармонії, оцієї гучності, оцієї мощі, російське слово. Так само і ми, якщо ми разом, оце ми зібралися, да, нам би хотіли, щоб було набагато більше людей, і ми запрошували багатьох. Коли ми зібралися всі разом, і ми не дивимося один на одного, ми не сприймаємо це як концерт, але ми дивимося на Ісуса.
і в гармонії разом возносимо до нього свій голос, то, ви знаєте, приходить оця сила, оця міць, оця гучність. І ви знаєте, коли <clears throat> я читаю Писання, я ніде не читала, що Ізраїль хвалив Бога, ми знаємо, весь старий заповіт там розказує про хвалу. Щоб вони, знаєте, так.
Повільно.
Та-та-та. Там кімвали, це по-нашому тарілки, як бабахне так, що буде голосно. Там труби такі, як вострубять, там бубни. Тобто там не тихе. І вони голосно, з ліками, з танцями, з піснями, з цими інструментами. Тобто це двіжуха навколо кого? Навколо Бога. Коли возвишається оцей голос до Бога. І ви знаєте, це дуже важливо. Це дуже важливо нам разом. І я хочу вам деякі місця тут зачитати. Івана 17, 23, 23, да. Ісус молився про те, щоб вони були єдині, як ми єдині. І тоді пізнає світ тебе. Через що Бог пізнає? Коли ми єдині з Богом і один з одним. Ми сьогодні маємо єднатися не тільки з Богом, а ми дійсно відчути цю єдність один з одним. І тоді приходить оця сила. І тоді люди бачать, що Бог з ними, і Бог в них, і Бог буде діяти через них. І дійсно ми будемо йти і нести цю благу звістку в силі. Ми будемо перемагати діла плоті в силі. Ми будемо протистояти всякому злу в силі. І ще написано, що Псалом 2 Коринтянам 3:18. Ми оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ. Тобто, коли ми прославляємо Бога і не дивимося на проблеми, а ми дивимося на Бога, ми віддаємо Йому славу і хвалу. Ми нагадуємо Його обітниці, ми згадуємо про Його вірність, ми згадуємо про Його любов. Ми насичуємося цим самі, наш дух, наша душа насичується цим. І ми преображаємося в той же образ. Ми хочемо преображатися.
Да.
Це наше завдання. І через це, коли ми дивимося не на тих, хто співають, не на тих, які поруч, ми дійсно єднаємося з ним і дивимося на нього. Приходить от це преображення. І Псалом 8:3 написано так. Устами дітей ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. І з хвали Сила для знищення ворога і месника. Ви знаєте, коли Савл і Павло молилися в тюрмі, що відбулося? Поколебалась земля, да, і вони вийшли. Ми знаємо, що коли на Саула нападав дух злий, він запрошував Давіда, який би співав і грав, і дух злий відступав. Це сила, ви розумієте? Це сила. Через що ми повинні до цього ставитися не просто як частина служіння, де ми маємо поспівати, ну, це так треба. А ми дійсно маємо з'єднатися. І от від цієї сили вивільниться оте помазання, коли буде руйнуватися всякі гори проблем. Коли від його присутності буде приходити сила перемагати, коли від його присутності буде тікати диявол. Ми цього прагнемо сьогодні. І сьогодні я вірю, що на цьому місці зібралися істинні поклонники Бога, які хочуть єднатися з Ним, які хочуть єднатися один з одним для того, щоб наповнювати цю його силу, для того, щоб приходила перемога, тому що написано: «Перемагаючому дам спадок».
Амінь.
Щоб ми не просто боролися, не просто ми сиділи, не просто ми слухали, а слово, яке ми чуємо, воно розчинилося в нашому серці. Щоб плоть, яка на нас нападає, ми перемагали духом. Щоб диявол, який приходить в день злий, ми йому протистояли. Щоб коли ми йшли, проповідали Євангеліє, його сила підкріпляла нас. Коли ми служимо, його любов втішала нас, його любов давала нам терпіння. Нехай Господь нас рясно благословить на цьому місці. Нехай цей дух любові, дух мира, дух святості наповнює кожного з нас, щоб його сила, як чаша, яка наповнена, стікала на кожне серце, яке на цьому місці, щоб приходило його звільнення, його благодать, його зцілення. І Господь прославлявся. Амінь.
Амінь.
Амінь.